Вітаю, брати, сестри, в цей недільний час. Слава Богу, що ми можемо з вами сьогодні бути з Господом, і Господь дає нам благословіння, що ми можемо приходити в будь-який час і в цей час, коли Бог закликає нас, щоб ми не оставляли наших зібрань, щоб ми були з Ним, щоб ми завжди відчували себе в тілі Христовому. Бог також хоче, щоб ми мали незалежність від обставин, а ми залежали від нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні хочу в цей час з вами поговорити на тему наші відносини з Богом. Це важливо, що є у тебе відносини з Богом, чи їх немає. Найважливіше в житті людини – це не кар'єра, не те, що ти її робиш, не гроші, не різна робота, але нам не здоров'я, да, здоров'я – це важливо, але щось є основне. Найцінніше – це наші особисті відносини з нашим Господом Ісусом Христом. І бо все інше, воно тимчасове, воно має певний відрізок часу, в якому ти можеш знаходитися. А з Богом ти можеш мати завжди відносини. Ти можеш, вчора вони були, сьогодні і навіки будемо з ним. Наш союз з ним, він вічний. І це важливо, тому що Господь з тобою заключив, знаєте, щось особливе. Ми заключаємо з ним заповіт, і ми обіцяємо йому добру совість, ми добре сумління і кажемо: Господи, що я обіцяю тобі бути з тобою, а Господь в свою чергу, Він обіцяє бути з тобою також. І одне із важливих – це Бог створив нас для спілкування з собою. І це нас надихає, що спілкування – це те, коли ти розмовляєш і ти завжди знаходишся в спілкуванні. У книзі «Буття» ми читаємо, що Бог приходив у райський сад і мав спілкування з Адамом та з Євою. Як каже Буття, про це 3 розділ, 8 вірш, що він каже, це показує, що від початку Бог бажав відносин з людиною. Він хотів бути разом з ними, і він хотів мати спільність не лише як батько, але й як друг, який хоче близькості з своїми дітьми. Батько хоче завжди спілкуватися зі своїми дітьми, і це дуже добре. Також одне із важливих речей ще це, що розірвало ці обставини між Богом і людиною. Це гріх розірвав ці відносини. І якщо подивитися в слово, то написано так, Ісая 59 розділ, Другий вірш каже: «Ваші беззаконня відлучили вас від Бога вашого». Про це каже Ісая. Через непослух Адама і Єви люди втратили близькі відносини і прямий зв'язок. Нам іноді хочеться, щоб, знаєте, побачити очі в очі і зрозуміти, що там відбувається. Тому що телефонна розмова – це не те. Але важливо подивитися в очі. Але Бог не залишив людину. Він завжди хоче спілкуватися з людиною. Він прагне близькості, і він говорить, він проложив шлях, як знову відновити ці відносини. І цей шлях – це Ісус Христос, який з'єднав нас. Це є міст між нами і Богом. Це Ісус Христос. І ще Ісус відновив наші відносини з Батьком Небесним. І це важливо нам сьогодні зрозуміти. Ісус сказав в Івана 14 розділі 6 вірші: «Я дорога і правда, і життя. До Отця ніхто не приходить, якщо через мене». Тому що нам важливо зрозуміти, що тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти, другого немає шляху. І через Голгофу і Його кров ми отримали примирення з Богом Отцем. Тепер ми не вороги, і ми не далекі, а ми стали близькі, і Він нас називає дітьми своїми. Тому що Бог хоче, щоб написано, а ви є діти Божі. В Римлянам 8:15 так написано. Хай Бог благословить нас. Читаймо і розуміємо Його наміри до кожного із нас. Ще одна частина – це відносини потребують розвитку. Бог хоче, щоб не тільки були відносини, а в відносинах були розвиток. Ми щось могли разом робити. У сім'ї чи дружбі, так і з Богом є відносини, що вони не будуються автоматично. До цього треба приложити зусилля, щоб нам бути близькими. Одне время ми роздивлялися про дружбу, і це також це відносини, дружба – це відносини. Вони потребують часу, вони потребують різних речей вкладу, щирості, взаємопонімання. І відносини – це те, коли ми з Богом приходимо в молитві, це розмова з Ним. Молитва – це розмова з Богом. Читання Біблії – це також розмова з Ним. Це коли Він говорить до нас. Через Біблію Він говорить до нас. Послух. Ми повинні слухатися. Це доказ любові.
Ісус сказав, що хто любить мене, той слово моє берегтиме. Івана 14:23. Так написано, що слово моє буде берегти. Він буде зберігати в серці. І коли це слово приходить до нас, то ми починаємо розуміти, що це слово для мене. І ще одне, відносини з Богом змінюють нас. Знаєте, коли ти, з ким ти поведешся, того набирайся. Ми будемо набиратися від Господа щось доброго. Коли ми перебуваємо близько до Нього, наше серце, воно наповнюється Його миром, Його злагодою, Його радістю, ми Його силою. І як апостол Яків каже в словах Якова 4:8 написано: наблизьтесь до Бога і наблизиться до вас. Бог наблизиться до вас. Як це добре чути, що коли ми наближаємося, то Він, в свою чергу, також наближається. Це обітниця. Якщо ми робимо крок до Нього, Він завжди відповідає і Він і робить крок до нас. І хочу закликати тебе, друже, брати, сестри, що це шлях стосунки із Богом. Найголовніше не втратити ці стосунки, так як колись втратили стосунки, і цю близькість з нашим Господом. Бо від неї залежить наше з вами теперішнє і майбутнє життя, вічне життя. Тож давайте сьогодні скажемо: Господи, я хочу бути ближче до Тебе, чути Тебе, жити з Тобою і жити для Тебе. Хай Божа ласка буде з нами, хай Бог вас надихне на ці відносини з Ним. І якщо у вас нема відносин і ви ще не знаєте Господа як Спасителя, то у вас є така можливість сказати разом зі мною, що Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене, і воскрес в третій день, щоб дати мені майбутнє, щоб дати мені надію. І я прошу Тебе, прости мене за всі мої гріхи, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. За все тебе дякую, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.